Усім привіт! Мене звуть Олена і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні в нас неділя, у мене такий традиційний недільний епізод. Починала я знімати влог в понеділок на цьому тижні з дуже гарним настроєм. Дуже багато хотіла встигнути. Я, в принципі, багато встигла, але влога не вийшло, так як настрій швидко зіпсувався через цих терористів, які декілька днів підряд тероризували нашу країну. Тому було якось не до влога, і плюс до всього в мене прихворіла Марійка, зараз уже все добре, завтра вона йде в садочок, я сподіваюсь. І тому я вирішила зняти, що в мене продвинулось за тиждень. І сподіваюся, що завтра вже почну знімати недільний влог. І заодно я вам розкажу, що я буду починати. Це відео я знімаю в неділю. Сьогодні в нас, здається, шістнадцяте жовтня. І вийде це відео завтра в понеділок. Ось, давайте ж почнемо, що я в'язала на цьому тижні. Як і планувала, я зв'язала штани. Тут ще все зіш'ється, так? Штани для Марійки. Ось так вони виглядають. В'язала, так би мовити, в комплект до кофтинки. Кофтинка у нас білого кольору. Так. Ось так. І це ось такий, ось такий собі комплект. У мене тут багато не поміщається, але те ще покажу. Ось, я думала зробити якусь біленьку вишивку по штанятах, але ще подумаю, можливо, так і буде. Ось, щоб, ну, це був більший, більше схоже на комплект, так? У мене тут по боковій частині штанят ось такий візерунок путанка, рис два на два, так, чи не два на два, подвійний рис, ось, подвійний рис, ось так це все виглядає по боковій частині штанят. І такий самий візерунок у мене по джемперу, по рукавчиках.
Ось. До речі, дуже відрізняється полотно, тому що джемпер у мене вже постіраний, і я думаю, що завтра ми його вдягнемо в садочок з, можливо, з якимись джинсами, так? Ось, і потрібно тільки заховати хвостики, і можна буде його завтра вдягати в садочок. Він повністю висох. До речі, прала я джемпер в пральній машині. Ось так він виглядає після пральної машини. В мене в пральній машині є режим шерсть, ось тому він дуже гарно поправся, цей джемперок. І за цей тиждень я зв'язала до джемперочка штанятка. Тут ще потрібно трошки попрацювати з ними, сховати хвостики, тут підшити все так на ластовиці і все гарно заховати і також попрати їх. Так, тоді це вже буде, будуть вони готові і можна їх буде носити разом з джемпером. І на цьому тижні я планувала зв'язати жилет для Марійки. Жилета в мене не вийшло. Да, і штанята, і джемпер в'язала із пряжі Alize Lana Gold Classic. Номер кольору штанят двісті шістдесятий, а джемпера п'ятдесят п'ятий. Ось, і також із пряжі Alize Lana Gold Classic і Alize Angora Gold Star з паєтками я в'язала ось, зв'язала ось таку кофтинку на гудзичках. Тут будуть гудзички в мене. Ось, але вони ще до мене не приїхали. Я їх заказала на AliExpress і думаю, що скоро в мене будуть гудзички до цієї кофтинки. Ця кофтинка також уже випрана. Прала я її разом з тою, що показувала раніше, так, біленькою, в пральній машині. І ось так вона виглядає також після пральної машини. Я не можу зрозуміти, чому в мене ця сторона якась жовтіша. Чи то так світло падає, чи то що, на камері цього не видно. Дивно. Ні, я все Я, до речі, не пам'ятаю, я на цю сторону додавала якийсь інший моточок чи ні від Alize. М. Настільки це видно. А на камері видно ж чи ні? Чи мені щось здається? Це така пробна експериментальна кофтинка. Я тут експериментувала з усім, так? З візерунком, з дивно, набагато жовтіша пряжа з цієї сторони, і якраз там, де я в'язала в'язала поличку. Хм. Мабуть, вона відрізняється, тому що я на поличку, здається, брала з клубочка від цієї кофтинки. Ну, як є. Значить, це буде така більш домашня кофтинка, і в садочок носити ми її не будемо тоді. Ось, я, якщо чесно, в шоці. Ось що буває, коли, коли бачиш таке е, не, ну, ось, неочікувано, да? Було для мене. Так. Хм. З якої пряжі в'язала, я вже розповіла, що тут будуть гудзички, також розповіла. І ось так виглядає по внутрішній частині. Так, дуже, дуже кидається в очі, що воно відрізняється тут колір. Ем, так, цікаво. Ось що буває, коли в'яжеш з пряжі різної партії. Ну, нічого, буде в нас такий домашній кардиган. Ні, ну, можливо, я навіть зараз подумала, можливо, в садочок один чи два рази і вдягнемо його. Подивимось. Ось такий кардиганчик буде для Марійки. Він також гарно поєднується з цими штанятами, так як тут є також подвійний рис.
Ось, це все, що я в'язала на минулому тижні, ну, точніше, на цьому тижні. І на наступному тижні я вже також на наступний тиждень запланувала те, що, що буду в'язати, і зараз я вам все покажу. Тепер по планах. Що ж я планую? І перше, що я планую, це та-дам! Новий джемпер для Марії. Але в мене тепер є така думка, що я хочу зв'язати такий самий джемпер і для Сашеньки. Ось так виглядає джемпер. Він буде складатися з трьох кольорів. Це білий, все це пряжа Alize Lana Gold Classic, чи Classic, чи класична Alize Lana Gold. Це ось білий п'ятдесят п'ятий, це шістсот вісімдесят четвертий. І також в цьому джемпері тепер трішечки покупок, трішки вам тут пошарудю. Ось цей також покупний, ну, точніше, <laughs> нові покупки, да, скажімо так. І ще я купила ось таких різних моточків. Так, ну білий я вже показала, і цей, до речі, <laughs> ніби трішки світліший. Так, звичайно, це дуже образливо, що там такі різні кольори. Так, п'ятдесят п'ятий це я ще докупила. Тепер їх страшно поєднувати. Давайте подивимось. Це з цього джемпера. Є різниця? Мені здається, є. Полотні буде помітно, цей також жовтіший. Ех. Так, далі. Це у нас е, колір сто шістдесят перший. І це також сто шістдесят перший. Головне, щоб кругом збігалась партія. Так, далі серйозно. Ось такі будуть кольори в моєму джемпері. Верх білий, серединка сіра і низ рожевий.
Ось. Тепер я задумалась над тим, що я хочу такий самий джемпер для Саші. У мене є такий світло-сірий, у мене є темно-сірий і, здається, в мене є джинсовий. І ось цих три кольори я хочу поєднати. Єдине, що я не знаю, скільки мені потрібно мотків на розмір Саші. Ось, це потрібно сісти добре порахувати, і тоді я буду впевнена, і, скоріше за все, я почну в'язати. Я хочу йому такий джемперок, мені здається, буде дуже гарно виглядати. Ось, але, скоріше за все, я спочатку думала, що я і цей джемперок буду так само в'язати різними візерунками. Одну частину, наприклад, платочною в'язкою, другу частину там рис один на один, чи, ну, звичайний рис, так, путанка, і третю частину, наприклад, рис подвійний. Ось, це я так думала. Або думала просто платочною в'язкою, або думала англійською резинкою. Я дуже багато зараз таких джемперів бачу в інтернеті, да, ті, що продаються, і мені дуже багато поєднань кольорів сподобалось. Ось, тому я подумаю, і ну, ось буде, наприклад, білий можна взяти, сірий і ще темніший сірий. В мене точно знайдеться. Ну, потрібно, потрібно поміркувати над цим, так? Подивитися, що в мене є в запасах, і, можливо, я почну для Сашуні світер, але не світера, а джемперок. Але це буде, скоріше за все, не на цьому тижні, буде, можливо, на наступному, так? Ну, через тиждень. Ось. Задача моя на тиждень, що буде, дов'язати цей джемпер. Це, до речі, я б його почала вчора, і за сьогодні я ось стільки зв'язала. Це з тим, що я сьогодні дуже мало приділяла часу в'язанню. Я сьогодні дуже багато готувала. У мене був такий мега кухонний день. Я наготувала їжі на тиждень, мабуть, <laughs> якщо не на більше.
І тепер буду користуватися тільки тим, що наготувала. Звичайно, я багато зробила напівфабрикатів, я багато чого заморозила. Ну, звісно, я не готувала все прямо на тиждень. Я наробила багато напівфабрикатів, дещо приготувала на декілька днів, дещо буду готувати на протязі тижня. Вирішила спробувати такий варіант для себе, тому що дуже багато роботи, дуже багато тренувань. У нас кожен тиждень робочого дня, кожен робочий день з понеділка по п'ятницю у нас чимось зайнятий. У Саші три рази на тиждень тренування по теквондо і два рази англійська. І це все у нас так гарно співпало, що у нас понеділок, середа, п'ятниця – це теквондо, і вівторок, четвер – це в нас англійська. Звісно, що його потрібно на всі ці секції водити. І це займає дуже багато часу. Тому, ну ось, до того ж в мене робота, і ще потрібно і Марійку забрати в цей час, поки Саша займається. І, звісно, що на готування буде на цьому тижні менше часу. Тому що, ну, ось цей тиждень, що був, я відпрошувалась з роботи, я брала за свій рахунок. Відпрошувалась, так? За свій рахунок, тому що через цих терористів я, якщо чесно, побоювалась Марійку водити в садочок. Я й досі побоююсь, але, ну, робота є робота. І, ну, на всю війну за свій рахунок, на жаль, взяти не можна. Тому ось так. І так як я хочу ще встигати в'язати хоч трішечки, тому у мене такий легенький процес, я ніяких візерунків сюди не в'язувала, тому що, щоб в мене було просто можна, була можливість перебирати петлі і таким чином продвигати свої роботи. Ось по закінченню цього джемпера я можу розповісти, як я його в'язала. Такий експрес-майстер-клас зробити. Тому можу навіть порядово сказати, скільки на яку секцію в мене вийшло на приблизно на два роки, так? На дев'яносто два дев'яносто вісім я в'язала. В'яжу. В'яжу. Ось тому подумаю, можливо, я швидко почну і для Сашеньки в'язати. Так, далі. Знову покупки. Я була в магазині А Т Б у нас в продуктовому супермаркеті іноді Пряжу продають. І ось таку пряжу я там помітила. Я не буду її розпаковувати, так розкажу, що тут до чого. Дуже гарна пряжа, схожа на ту, що я в'язала минулого року Маші костюм. Скоріше за все, це також буде якийсь костюм, а може і не костюм. Подивимось. Так, що в нас тут? Це у нас Nako Peru Color. Секційна пряжа з меланжевим ефектом. Тут у нас склад двадцять п'ять відсотків альпака, двадцять п'ять відсотків шерсть, п'ятдесят відсотків преміум акрил. Номер кольору тридцять два чотириста тринадцять. І ось така гарна пряжа. Тут у нас в таких моточках сто грам стається. Так, сто грам, триста десять метрів. Достатньо, достатньо багато. Я думаю, що хватить, вистачить тут нам на костюмчик. А можливо, і не костюмчик це буде. Можливо, це буде якийсь бактус або палантин, чому б і ні. Ось, а можливо, і для мами якийсь джемперок. Я давно хочу собі джемпер платочною в'язкою. Можливо, це він і буде. Так? Вистачить мені стільки метрів? Має вистачити. Вистачить. <laughs> Вистачить, можливо, ще й Маші <laughs> вистачить. Ось, тому я подумаю, що я буду в'язати з цієї пряжі. Просто мені сподобав, сподобались кольори. І ось зараз я задумалась про те, що я хочу собі джемпер. Можливо, це він і буде. Ось, подивимось. Але це буде точно після того, як я дов'яжу все те, що запланувала в'язати Маші і Саші. Ось такі в мене були покупки. Такі в мене були е, в'язалки за цей тиждень. Далі ще покажу вам пряжу, яку показувала минулого тижня на Кобохо. І це в нас шкарпеткова пряжа. Тут у нас на сто грам чотириста метрів стається. Так. Спиці нам рекомендують два з половиною три з половиною. Номер кольору вісімдесят два чотириста п'ятдесят шість, сімдесят п'ять відсотків шерсть, двадцять п'ять відсотків поліамід.
Такі кольори схожі. Так, і в нас це така гарна палітра тут кольорів підібрана. Ось так буде виглядати шкарп, будуть виглядати шкарпетки. Хочу я зв'язати для племінниці і для Марійки по парі, ну, поки що по парі тоненьких шкарпеточок. Цю пряжу мені потрібно перемотати і почати в'язати, щоб в мене вже був процес початий. Скоріше за все, що я буду зараз починати, щоб в мене був процес, і на тижні я собі його продвигала потрішечки. Ось така пряжа. Дуже мені подобається. Дуже гарні кольори. Такі дівочі-дівочі. Ось, тому на цьому тижні підведемо підсумки. Я планую дов'язати джемпер. Можливо, я трішечки продвину кардиган, але я не впевнена. Мені потрібно почати жилет для Марії. Я ще не вирішила, яким він буде. Тому пряжу вам зараз не покажу. Ось і шкарпетки. Було б добре, аби це все було готовими роботами. Але, так як я сказала, в мене дуже щільний графік, тому сумніваюся, що це буде готовими роботами, але такі плани маю. Ось. На цьому в мене поки що все. Я дякую, що ви подивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки цьому відео, якщо вам сподобалось. Ставте дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу і всім пока-пока!